При нашій з вами спільній діяльності, узгодженій, при тому, що ми не будемо боятися виносити на публіку факти, такі як продаж місць в списках, про яке я сьогодні там згадав на Радіо Свобода, а журналістам взагалі не знав. Про це я просто скинув тобі на електронку, я не знаю, чи ти подивилася.
Я подивилася, я була здивована.
І це для мене, от, мені тут прокидається, в мені
Я зараз попрошу, щоб всі наші глядачі подивилися лінк.
Який?
Да.
Де він там є?
Романе, я тобі зараз скажу, як він називається.
Бо я це випадково наткнувся на цей факт.
Він називається «Поліграф» або якось так.
Угу.
Бачиш? От виведи, будь ласка, це матеріал ЗІКу, я так розумію, Олеже Борисовичу.
Зараз, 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 хвилиночку.
Так, але я побачив це абсолютно випадково в п'ятницю, коли там йшла програма, де ведучий, який вирвався із каземат Бориспільського аеропорту, цей Кісельов Євгеній, питав якогось депутата, якого я особисто недобре знав.
Ви це згадали, правильно?
І мене вразило, мені прокинувся зразу інспектор по боротьбі з контрабандою, бо я дивився уважно за мовою тіла цього депутата.
Угу.
І коли я зараз вивісив цю інформацію на Фейсбуці, мене там друзі йдуть: ой, тут немає доказів, але мене вразило, що людина говорить абсолютно переконливо про те, що вона зустрілася в 2012 році тоді з керівником партії «Фронт змін» Арсенієм Яценюком. Ця людина хотіла бути депутатом, тому що в часи Януковича йому треба було зберегти бізнес. Яценюк сказав йому 6 мільйонів доларів. Сказав, що віддати треба Миколі, правда, той перепутав, сказав Володимиру Мартиненко. Той приніс. Його ще питає ведучий, а скільки це 6 мільйонів? Той каже, 60 кілограм готівки в сумці. Потім він пройшов, виявляється, це я вже прочитав, пройшов на випробовування на поліграфі, згідно з українським законодавством. Мало того, зараза така, він ще в Німеччині цей поліграф пройшов. Його питають, навіщо? Ну, щоб підстрахуватися. І він відверто в камеру дивиться, цей клівітник, ні стида, ні совісті, і каже, що я готовий повторити ці свідчення. Далі він сказав, що він 2 кілограми передав помічниці Миколи, 2 кілограми, 2 мільйони передав помічниці Миколи Мартиненка. І, розуміючи українські реалії, я собі чудово уявляю, що він говорить правду.
А Олеже Борисовичу, а у мене питання, чого він тільки зараз говорить правду?
А це вже технічне питання того, що боявся раніше, щось не поділили. Це неважливо. Ви знаєте, що це неважливо. У нас завжди в корупції не вистачало свідків. Ми всі розуміємо, що гроші беруть, але ніхто не наважився говорити. От яка різниця, там 2 роки він назад це зробив, чого зараз? Хай це розбираються. Мене цікавить інше. Прокуратура, у нас же прокуратура незалежна, у нас не залежить ні від кого. Прокуратура взяла цю справу до відома і відомий борець з корупцією наш генеральний прокурор, я не знаю, там він же без своїх заступників чи своїми заступниками, але сказав, що він цю справу тримає на особистому контролі. Тепер я розумію, що у штабі Порошенка сидять люди, які думають, Все-таки це було б гарно, але з іншого боку, це ж почепи, візьми одному дозволю так от свідчити, а скільки ж їх іще і у нас таких сидить. І просто таке питаннячко дуже цікаве, що людина вийшла з фактами, його треба, ну як не крути, його треба брати до відповідальності приймати. А Микола Мартиненко по телефону коротко пояснив, що він тут ні при чому. Яценюк дуже зайнятий, зрозуміло, купа реформ, треба уряд робити.
Угу.
Ну, і Турчинов теж зайнятий дуже. Але рано чи пізно ця ситуація вже з жовтня висить. Для мене вона була вражаючою. Я повторюю, я старший інспектор по боротьбі з контрабандою. Я в радянські часи відкривав не одну справу кримінальну.
В минулому, хоч пояснюйте, бо це...
Я дуже добре відчуваю мову тіла. І коли я дивився цей сюжет, мова тіла оцього Скосара говорила про те, що він говорить правду, що він готовий пройти. Я повторюю, він пройшов це на поліграфі, пройшов в Україні, пройшов в Німеччині. І тому, от уявіть собі, що в громадському ефірі поліграф Полікарпич тут, Мартиненко проти Скосара. Там в мене Фейсбук каже, що ой, це слово проти слова. Насправді це ні. Це не просто слово проти слова, це людина реально зробила виклик. І зробити вигляд, що цього немає, буде дуже складно в нашому сучасному світі. Але це перший пішов.
Чого? Я от зараз, от ви кажете, буде складно це не помітити.
Таких же багато.
От я зараз дивлюся, ця новина дійсно з початку жовтня гуляє по західним ресурсам і все.
Так.
Я не бачу жодного там, що це розслідування почалося.
Так. Так правильно, так правильно.
Нічого не відбувається в правовій площині.
А навіщо? Так, і журналісти теж не дуже знають. Але я повторюю, що про це треба просто на кожному кроці кричати. Треба вимагати або відповідальності цього Скосара, який готовий її взяти, або тоді відповіді, куди пішло 60 кілограм готівки. І як це могло трапитись? Він так і каже.
А тепер ще є бекграунд такий певний, розслідування Сергія Лещенка, 12-й рік, серпень місяць, про те, що Яценюк робить депутатом людину, що захищала спотворення Києва. І оцей будинок, який у нас з вікна видно тут, ось він.
Видно, видно його.
Та, і що пан Скосар, він був, власне, депутатом Київради, який відстоював виділення ділянки землі під будівництво цього будинку величезного.
Та в мене жодних сумнівів в тому, що Скосар далеко не займана людина, немає. Я кажу про інше. Він, чудово розуміючи, про що говорить, він засвітив цю схему. Він сказав, я дав хабар. Чому дав? Щоб захистити бізнес від Януковича.
А ви дивилися цей ефір чи ні?
Дивився, оцей фрагмент.
Чого він пояснив, що він зараз готовий розкривати ці схеми? От що, ну що сталося?
Ну, там він сказав просто, що він розуміє.
Що сталося?
Я розумію, що це За ним стоять якісь певні політичні сили, які не бажають добра там Народному фронту чи Яценюку і Турчинову. Це зрозуміло, що одна частина ЗМІ грає проти іншої частини ЗМІ. І завжди так, і у світі так робиться, коли відкривалися кримінальні справи проти там Коза Ностра в Італії. Там брали корупційних людей і потім обіцяли їм амністію у випадку, якщо вони дадуть свідчення проти корупціонерів. Ну, навіть є там програма захисту свідків. В Україні такого ще просто не було. Він пояснив якимись словами приблизно так, що він не розуміє, яким чином люди, які брали там хабарі тоді і за гроші брали в списки людей, які вони зараз кажуть, що вони такі європейські, і що вони будуть боротися з корупцією, і що вони зараз хочуть бути прем'єр-міністрами. Ну, він реально був чимось ображений в даному випадку на Яценюка. Але я розумію, що такі люди є у блокі Порошенка. От щось мені підказує.
Та, чекайте, давайте простіше підійдемо до питання, де таких людей немає.
Ще простіше. Да. Де таких людей немає, я думаю, що їх не було, напевне, такого масштабу у Гриценка, якого вже немає в іншому масштабі. Я думаю, що їх такого масштабу немає у Самопомічі. Там є якісь зв'язки, але я не думаю, що Лещенко чи Мустафа чи Заліщук платили по 6 мільйонів, щоб їх поставили в прохідну частину списка Порошенка. Щось мені підказує, що там якась інша мотивація. Але цю практику потрібно якось зупинити, хтось має це зупинити.